Шановні батьки, ці уроки допоможуть вам сформувати у дітей середнього дошкільного віку початкові математичні уявлення і навички та закласти підґрунтя для розвитку логічного мислення. Тема номер 1. Перше. Зіставлення множин. 1 багато. Друге. Колір. Третє. Величина предметів. Великий, малий. Розглянь малюнки. Хто виступає в цирку? Слони. Яких іграшок у циркових артистів по одній? Куб та піраміда. А яких багато? Ну так, звичайно. М'ячі. Якого кольору маленькі м'ячі? Так, червоні. А якого кольору великі м'ячі? Так, сині. Багато м'ячів жонглюють слони. А піраміда одна та куб один. А зараз роздивись малюнок. Ти бачиш різні горішки, великі та маленькі. Скільки намальовано великих горішків? А скільки маленьких? Горішків великих та маленьких багато. Допоможи, білочка. Збери великі горішки до кошика першої білочки, а маленькі горішки до кошика другої білочки. Чи знаєш ти, де ростуть горіхи? Розкажи. Поглянь на тарілки. Назви овочі, які з'являються на тарілках на першій, другій та третій. Назви овочі, яких на тарілках багато.
Розкажи, які страви можна приготувати із цих овочів. Назви, будь ласка, якого кольору овоч, який на тарілці один? Подивись на малюнок. Скільки на ньому зображено тарілок? Багато. Скільки на ньому зображено яблук? Теж багато. Поміркуй і скажи, для кожної тарілки є яблуко? Ні, не для кожної. Давай опустимо ще яблуко на одну тарілку. Скільки яблук ти опустиш? Якого кольору ми опустили яблуко? Ну так, червоне. А які ще ти фрукти знаєш? Коли ти на прогулянці, поглянь навколо. Чого ти бачиш на майданчику багато? А що ти бачиш на майданчику по одному? Молодчинка, тут і уроку кінець.